Перед початком конференції представники різних релігійних конфесій разом посадили в землю різні сорти квітів та дерев. Цим вони показали, що готові об'єднатися проти спільного ворога та за мир в Україні. Після цього начальник Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова Юрій Даник представив нові розробки інституту, які будуть доправлені в зону антитерористичної операції. Зокрема, учасникам конференції та журналістам показали та розповіли про нові системи стеження та розвідки. Було представлено бойовий безпілотник, який відстежує місцезнаходження противника та є досить ефективним при бойових діях. Також система зовнішнього стеження, яка точно та оперативно визначає місце розташування ворожих снайперів після одного їх пострілу.
Ця розробка працює вже півтора роки безперервно. Вона постійно після доробок певних застосовується в зоні проведення антитерористичної операції. А от проводила розвідку цим засобом ми в суцільному тумані під Докучаєвськом в листопаді минулого року і отримали надзвичайно важливу інформацію, але найголовніше, в таких умовах інші засоби практично не працюють.
Було представлено також комп'ютерний комплекс, на якому військові та курсанти інституту вчаться керувати бойовими машинами і вчать їх будову та можливості, а також пристрої, на яких відтворюється інформація з безпілотника та систем зовнішнього стеження. Великий відсоток розробок інституту є таємним та не був представлений увазі учасників.
Напрацювання у нас дуже серйозні, які стосуються насамперед ще і боротьби, і розвідки, так, і в пана Даніка в підпорядкуванні фантастичні ресурси і фантастична молодь, які горять очі і які готові це робити саме заради України, а не заради того, що от їм так сказали. Тобто тут той момент ще мотиваційний, дуже правильний, ідеологічний і такий патріотичний підхід, що дуже важливо.